Вітаю, в ефірі програма «Ваш консультант». Сьогодні будемо говорити про роботу новоствореного відділу інспекції з паркування. Гість студії – начальник відділу Анатолій Марковський. Я вас вітаю в нашій студії. Не так давно в Южному створили окремий відділ інспекції, який буде відповідати та контролювати паркування в нашому місті. Розкажіть, ви очолили цей відділ, як він буде працювати, як він буде впроваджуватись в нашому місті і чи потрібен він нам? Які у вас плани? Давайте так в загальному спочатку.
Ну, метою створення даного відділу є забезпечення безпеки дорожнього руху на території міста Южного, здійснення контролю за станом належного паркування водіями транспортних засобів у місті та виконання правил паркування, зупинки та стоянки транспортних засобів на території міста Южного. Так, відповідно до положення про відділ інспекції з паркування Южненського комунального підприємства, затверджене рішення міської ради з 31 номер 30. Основним завданням є контроль та дотримання правил дорожнього руху нашими водіями, тому що у нас в нашому городі, звичайно, машини залишають де хто може. Проблема нашого города – це більше у нас двори малі, вулички вузькі. Люди залишають транспортний засіб так як на зелених насадженнях, так же і на бордюрах, також дуже мішають, наприклад, муніципальним роботам, так же як мусор, вивоз ранній, люди оставляють прямо під під'їздами, невозможно не під'їхати, не від'їхати, як і скора помощь, як же ж остальні служби. Да, для чого створена ця інспекція з паркування? Це є відділ, більше структура того, щоб навести більш порядок в городі. Для чого? Для того, щоб наші водії могли зазвичай поставити транспортний свій засіб в положеному місці, щоб не було. Приїхав додому, залишив автомобіль і пішов. Як він там оставив, проїде хтось, зможе чи хтось під'їхати, вже це нікого, як говорить, його не інтересує. Для цього зараз є закон України Повністю про створення відділу з інспекції з паркування для більш упорядковування цих питань. Сильний діалог береться у нас на стоянку-зупинку. Особливо у нас на проспекті Миру, там під знаками стоять люди. Всегда стоять машин 4-5, ми вже їх попереджували. Ми на даний момент поки проводимо роз'яснювальну більше роботу, попереджувальну роботу, тому що там в наших листівках ми указуємо, що...
Да, розкажіть, у вас є спеціальні листівки, так?
Да, у нас є от такі спеціальні листівки.
Угу. Що тут пишеться?
Значить, на цих листівках ми інформуємо, хто ми, що ми, наше цей. І, наприклад, знак 334. 334, який у нас якраз розположені на проспекту Міра. Це зупинка заборонена.
А там таксі стоїть чи звичайно?
Ні, там звичайні стоять, там
Угу.
постійні, це вже виходить, як...
Це мешканці будинків, що поряд?
Так, це наші мешканці будинків.
Ага.
Там є стоянки з лівої сторони, якщо їхати по ходу до ставка, є спеціально визначені стоянки.
Так, кармани, да?
Так, кармани, як для цього. А вони становляться з правої сторони під знаками. Знак зупинка заборонена, люди розуміють, що це є поворот, і він вже не є дії. Но у нас, виходить, якщо є проїзна частина, це вважається перехрестям. Там у нас з правої сторони, виходить, під цими знаками, там їх 3, навіть 4 знаки стоїть, люди все одно зазвичай залишають свої транспортні засоби. Ці транспортні засоби, поки ми попереджуємо, але є роз'яснення з такої ж сторони, як, наприклад, автівка буде евакуватися. Якщо вона розташована на пішохідних переходах ближче 10 метрів до них з обох боків, крім випадків зупинки для надання переваги в русі, на перехрестях та ближе 10 метрів від краю перехрещування проїзної частини за відсутності на ній пішохідного переходу, за винятком зупинки для надання переваги в русі, зупинки проти бокового проїзду, ну це Т-образний перехресток більше, це буде евакуація. Потім на проїзній частині, де відстань між суцільною лінією розмітки та прилежними краю проїзної частини транспортним засобом, що зупинився не менше 3 метрів. Значить, ще у нас є ще одна проблема біля ринка нашого. Там постійно теж оставляють транспортний засіб, а саме ліпше більше пробують заїхати іменно на стоянку автобусну.
Так, до речі, це наша проблема з року в рік.
Да, на стоянку автобуса. Якщо машина, транспортний засіб буде залишати там, то буде сразу же машина, накладений буде штраф.
Потім машина буде визваний евакуатор. Також буде повідомлено, це буде як інспектор з паркування має право визвати евакуатор, потім повідомити в службу 102. Потім буде оформлено акт тимчасового затримання цього транспортного засобу, так як він оставив машину, транспортний засіб в неналежному місці. І буде евакуюватися. Будуть проінформовані поліція, де буде знаходитися машина на штрафмайданчику, який евакуатор, все буде залишатися, всі будуть знати. Значить, це буде у нас один єдиний сервер, на якому можна буде також любому водію зайти в сервер Южненської міської ради. Там буде відео, фото, документування, це буде в трьох або в чотирьох видах. Так як вже буде прилягатися територія, фотографується машина, зупинки, значить, для того буде відеофіксація, щоб можна було, як водій транспортного засобу, тому що може знати, що, де його машина, що було порушено.
А це для чого?
Буде він 102 дзвонити і узнавати, де на даний момент знаходиться його транспортний засіб. Там всі будуть реквізити. І також буде узнавати, подивитися на своє правопорушення. Якщо правопорушення буде сплачено в срок до 10 діб, там іде знижка 50% до штрафу. А якщо більше 10 днів, то вже йде як повний штраф. Ну а далі, після 30 днів неоплати штрафу, буде передано діло в виконавчу службу. Також воно буде стояти все на сервері, воно все буде контролюватися. Питання є ще більше людей зацікавлює, на кого будуть робитися штрафи. Значить, штрафи будуть здійснюватися непосередньо на водія або на хазяїна машини. Так як будуть спеціальні планшети, да, который буде, він буде сразу же відео-фотодокументування, дає запит на сервер, також запит в сервер поліція, таможня, прикордонники. Можемо знати, хто, якщо це наш, як говориться, євробляхи, віз, яка людина ввезла, буде штрафи оформлюватися на нього. Но водій, який керував цим транспортним засобом, має право сам сплатити. Повне право. Якщо він не сплачує ці штрафи сам, значить, будуть штрафи оформлятися повністю на власника.
Власника, да?
Да. Но власник може також прийти в поліцію, написати заяву, що він продав автомобіль і вияснити Да, що, ну, це як, ну, якщо він не зробить, буде сам платити. За іноземними машинами, тобто транспортними засобами, вони будуть на прикордонних, там буде заборона в'їзду, якщо не буде проплачені ці штрафи. І також вже буде тяжко оформити, і навіть в'їзд, виїзд зробити з України.
Ну, тобто все так серйозно.
Да, це є закон України, це не то, що ми там щось придумали, це є у нас.
А який номер там статті, щоб люди могли почитати, ознайомитись більш детально?
Зараз я вам скажу точний. Ну, стаття тимчасового затримання – це закон України 265 прим. 4, тимчасове затримання транспортних засобів інспекторами з паркування. Це можете ознайомитися.
Тобто є декілька, так, статей?
Да, є, ну, ми більше будемо, у нас йдуть статті 122 і 152, частина перша, частина третя. 122 – це порушення вимог дорожніх знаків та розмітки проїзної частини доріг, зупинки, стоянки, проїзду пішохідних переходів, а так само порушення встановлення транспортних засобів на заборони рухатися на тротуарах, пішохідних доріжках. Що він тягне за собою? За собою він буде накладення штрафу в розмірі 15 неоподаткованих мінімум. Неоподаткований мінімум – це у нас зараз 17 гривень. Це десь приблизно буде 255 гривень. Це, якщо це не вмишлене, не під знаком, або під знаком, ну це зупинився, залишив там, ну, не систематично, тому що ці, що, я говорю, у нас на проспекті Миру, це вже систематично. Ми їх вже попередили, ми вже листівки залишаємо.
Це ті самі люди, так? Да?
Практично, да. Вони є у нас теж вже зафіксовані, все, але ми поки попереджуємо.
А от скажіть, от ви до людей цих підходите, да, і ви кажете, вже давали листівку, попереджали, а от вони як реагують, коли ви їм знову це кажете? Вони вас не сприймають і думають, та хто ви такі тут будете нам розказувати? Що вони відповідають вам? Чому от?
Ну, люди відповідають більш всього, де мені залишити свою автівку, двори малі, ви всі хочете, щоб ми десь їх прибрали, а де нам залишати автівку. Ну,
А де дійсно от в Южному, ну, треба залишати автівку?
взагалі, ми,
От як правильно, де?
ну, як вам сказати, є во дворах, да, вже в кожному дворі є місцеві свої транспортні засоби, вони вже кожного є своє практичне місце. Місце вже є. Більшість того, що вже є свої місця, все одно є порушення. Ну, для цього ми хочемо, щоб питаємося, зараз розмовляти будемо з ОСББ, там ЖЕКом, що у нас там ще, щоб вони зробили соответствуюче законодательством хоча б розмітку.
Тому що навіть взяти на, ну, даже примір, Приморська 19.
Так.
Там біля двору у них дуже вузько. Вони зробили розмітку, все як положено, і як повинні стояти машини. Вплоть до того, що навіть під'їзд до мусора вони залишили, щоб могла би під'їхати жековський робітник, забрати контейнер, викатати. Все по розмітці зроблено. Тут машина з одної сторони, з другої сторони і плюс в обочину з одної сторони. Там зроблено. Це більш ну, як такі питання, що можна це все-таки це організаційні, да, ОСББ.
Це організаційне, так? Це ОСББ може вийти, зробити.
Що можна сказати, де залишати авто?
От є ж такі двори, що, наприклад, дуже багато автолюбителів, ну нема де дійсно там поставити. Навіть от в кармані, ну от все зайнято. От куди людині? Це кудись на гаражі?
Ну, у нас вздовж беремо по території Южного, да, по кругу даже, да, у нас практически везде есть стоянки, карманы. Везде. Город у нас не такий сильно здоровий, як Одеса, там, чи ще там, Львів, Київ, що можна там йти. У нас город можна пройти за 20 минут. Якщо її залишити там, нічого страшного. Я так думаю. Є у нас і платні парковки. У людей багато є гаражі. У нас тенденція в нашому городі, в гаражі машину я не залишаю, я її залишаю вдома, біля себе.
Так, у нас так. <laughs>
Так воно є, ну що зробиш? Для цього зараз проводиться роз'яснювальна робота, щоб люди більш адекватно до цього віднеслися, що це є люди недовольні, коли в неї машина стоїть на газоні чи під вікном, газує, хтось там щось ремонтує. Це ж не то, що там наша примха чи що, це є законодавство, є це плюс звертання людей, жалоби на це все.
А от ви звертали увагу, що от є по місту автівки, які вже, ну, от, там 10 років вона стоїть, вона навіть нею не користується.
Да. За ці автівки вже було нашим мером, даже і нами, вже була пропозиція, буде все-таки, коли штрафмайданчик, вони будуть просто евакуюватися. Зараз вони теж предупреждені, що заберіть, пожалуйста, там листівка положена, уберіть, тому що ті автівки дійсно залишили, вони вже там і колеса спущені, і вже і все, що да.
І не користується, ну просто займає місце, так.
Ну, буде евакуація цих автівок.
Я так розумію, зараз, ну, ми чекаємо циклон, снігопади, і вже ви декілька тижнів ходите і, ну, теж проводите роботу, тому що особливо от взимку, коли засипає снігом, теж проблема, що не може заїхати вже спецтехніка посипальна і розчищувальна.
Да. Це у нас теж дуже велика проблема, тому що от вуличка,
І я вас переб'ю, і водій вже не може, тому що вже снігом засипало ту машину, і він її не може вже ніяк, коли в момент снігопаду, і прибрати.
Звісно, він не може прибрати і також не може прибрати снігоубиральна машина, тому що
І виявляється такий тупік.
вот, і за це належно ми теж вже думали, за це питання буде підніматися, все-таки буде якось що-то вирішується в тому плані, як би це, якщо буде це зроблено, я так як я казав, що хоча б розмітка буде все-таки, вони зможуть хоч прочищати для того сніг, щоб можна було проїхати автомобілю. Якщо це буде з одної сторони, з другої сторони, то він не цей. І снігоприбиральна машина, либо вона буде не прибирати, але якщо вона пошкодить машину, вона теж не буде за це відповідати.
Ну, їй краще взагалі не заїжджати, тому що дійсно вона пошкодить, вона не зможе проїхати.
Потім, да, ну, так як, да, він не буде їхати, тому що буде пошкодження. Ну, для цього, знову ж, чого і проситься, щоб люди зараз на зимовий період, хто особливо менше передвигається своїм транспортним засобом, щоб залишали їх либо на платних парковках, либо на своїх гаражах, або в такому зручному місці, щоб не забороняючи, щоб не під знаком, не під чим. Ну, щось думати, тому що це дійсно питання не тільки нашого города, це питання всіх. Це є проблема, тому що транспортних засобів дуже багато, з кожним днем більше і більше.
Так, а дивіться, хто штраф накладає? Це у виконкомі накладаєте чи ви? Чи ви складаєте протокол, а вже далі передаєте документ?
Ні. Ні. У нас, я ж вам чую, у нас будуть спецзасоби, у нас вони є закуплені, це будуть планшети, це мобільні принтери. Він буде виносити зразу постанову. Значить, інспектор з паркування, йому тепер не потрібно ждати водія. Раніше поліція не могла написати, здійснювати протокол за попередження або ще там якийсь штраф, тому що йому треба було чекати водія.
Так.
Водій, як зазвичай, стоїть збоку і дивиться, як стоїть наша доблесна поліція. Ну, постояла вона 10 минут, та розвернувся, поїхав. Він сів та й поїхав собі.
А тепер що там в тому планшеті?
Тепер, виходить, да, планшет, це буде відео, фото, документування, фіксація. Я ж вам говорю, буде сразу заданий буде запрос на сервер, сервер видає власника автомобіля.
Його дані?
Так точно. Власника автомобіля, він буде повністю, там всі його дані, ти составляєш в автоматичному режимі, це буде составлятися, там же протокол, а вже буде тільки повідомлення, зразу буде постанова
Угу.
про сплату. Для чого це зроблено? Для того, щоб інспектор з паркуванням не мав змогу, во-первых, до грошей, плюс люди, якщо залишили свій транспортний засіб, вам повідомлення, якщо це забороняє або є безпека руху, то, що я вам перечитував, там є аспекти, то да, буде це евакуація, це буде через 101, а поки А так, якщо буде це порушення просто правила стоянки зупинки, то буде вже винесена постанова під окошечко, під цей.
Угу. А куди ж водій йде, власне, сплатити гроші? Це де здійснюється?
Буде здійснювати, ну це де буде банк, буде все створено, вже створюються реквізити.
Реквізит.
Повністю все буде на цьому чекі, реквізити. Вплоть до того, як ти можеш подивитися, я ж говорив, що в телефонному режимі подивився твоє правопорушення. Далі в тебе ознайомився, все, да, таке.
Ну, ознайомився, що коли в місті планується от придбати цей евакуатор, де він буде знаходитись, хто буде ним управляти?
Зараз це питання в нас стоїть на першому плані, буде, я так поняв,
Ну, а як хоч плануєте от це все?
це більше міська рада це планує.
Угу.
Вони буде, да, ми чекаємо виділення грошей, коли закупка, плюс пройде, мабуть, тендер на штрафмайданчик, бо там є свої аспекти для штрафмайданчиків.
Ну, тобто ви чекаєте виділення грошей, коли закуплять тендер? Угу. А який він має бути? Він має бути великий за територію, десь за містом.
Це вже буде рішатися. Там же ж багато є аспектів по поводу парковка там заборонена за місцем. Ну, бістріше, що це буде за місцем.
От ну, міський голова колись, як приклад, приводив Южтранс. Там у нас теж є автобуси, спецтехніка, і там досить така велика ділянка, і вона за містом.
Ну, поки це питання я не можу відповісти.
Угу. Якщо засипе снігом і водії не приберуть автівки, ви будете також, да, виходити, розмовляти, щось вирішувати.
Ну, да, ми будемо також щось будемо питатися, я не знаю, будемо, ну, ви самі зрозумієте. Тоді більше вже будемо накладувати штрафи, також будемо якось, як говориться, колективно.
Угу. Ще в Южному є якісь такі досить проблемні місця, от як, наприклад, проспект Миру в центрі? Чи, в принципі, от тільки центральна от ділянка?
Та ні, у нас
Ну, ви ж вже ходили по місту.
практично всі двори.
Всі? <laughs> Да, серйозно?
Да, сильно люди люблять, як раніше, ставити на газон, на бордюр, в двір, перед домом.
Можливо, вони не вважаються газоном, там трави немає, думаю, ну і нормально.
Ну, можливо, не, ну, незнання закону <laughs> не знімає з вас обов'язки.
Ну, так. Тобто у нас всі двори проблемні, виявляється, да?
Ну, не всі зараз на десь.
А от ті, де є шлагбаум, там же ж вже вирішили якось у нас.
<clears throat> Ну, там вони вирішили це питання, вони поставили шлагбаум, вони собі поставили парковочки, кожен своє місце відвів. Ну, я так думаю, що це Чи комунальні, чи СББ, вони СББ, значить, вони будуть рішати, як вони будуть чистити, може, це будуть самі власники свою територію чистити.
Це ОСББ все.
Це добре, хороше рішення у них. Також потім, тому для чого і кажеться, що треба зробити спеціальне відведення місця для стоянок тих автотранспортів, які знаходяться біля дворів, домів. Вплоть до того, що, я ж говорю, зробити розмітку, вплоть до того, що должен бути проїзд для того, щоб могли почистити сніг чи ожеледицю посипати, ті ж будуть ОСББ буде робити.
А ви патруль здійснюєте один чи з інспектором? Які у вас повноваження?
Ми також можемо і з інспекторами, і, ну, з інспекторами поліції, ви маєте в виду.
У вас двоє? Угу. Ні, з вашими. От ви від муніципальної варти, ви один?
А, ну, у нас муніципальної варти ні, не один. У нас вже на муніципальній варті вже є 4.
Угу. Тобто ви йдете, наприклад, на рейд і берете одного інспектора собі, так?
Да, ми можемо всі йти, всі, да, тому що трошки все-таки, як би не було, в городі є люди різні.
А можете всі.
Одні добре відносяться до цього, що правильно треба зробити, щоб порядок, щоб люди займалися цим. Ну, другі є сильно дуже <laughs> плохо, да, агресивні, і слухаєш все, як має бути.
Ну, бувають агресивні, дійсно. Угу. Угу. От таке часте питання люди ставлять, що які такі повноваження, звідки вони вирішили, що мають право, вони ж не поліція. Що ви можете сказати?
Да.
От часто кажуть, ну ви ж не поліція.
З 27.09.18 року створено відділ інспекції з паркування. У зв'язку з набуття чинності з 27 року Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування сфери паркування транспортних засобів від 21.12.17 року номер 5364 з метою забезпечення належного паркування транспортних засобів та обладнання парковок як на територіях міста, керуючись частиною 5 статті 57 Господарського кодексу України, статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні.
Ну ви якось прирівнюєтесь, так, до інспекторів саме от поліцейських, правильно ж я розумію?
Значить, ну, це є закон України.
Вони вам не потрібні, щоб ви наклали штраф і все інше, правильно? У вас є свої повноваження, щоб оце люди розуміли, ви маєте на це право.
Ні. Да. Да, у нас є повноваження.
Вам не треба чекати поліцію ж, правильно?
Ні. Це вже є закон України, це вже внесення от іменно цих всіх законодавчих актів, все створення іменно інспекції з паркування. Також виконують ті ж функції, також і поліція, також виконуємо ми. Це більше, щоб...
Це розділено, так?
Да.
Більш робота поділена між...
Ну, вона не поділена, вони займаються також своїми. Також більше це ще йде парковка, як на великих городах, це є платні парковки. Значить, платні парковки повинні бути створені обов'язково платні банкомати, паркомати. Там же також, якщо в нас будуть платні парковки, це значить, якщо ти залишаєш транспортний засіб на платній парковці, там можеш, проплатив, тобі буде чек, ти зобов'язаний будеш на платній парковці з лівої сторони на лобовому стеклі залишити або на панелі, або так, щоб було видно, що ти проплатив парковку. Да. На яке. Якщо не буде проплачена парковка, то буде накладений штраф в 20-кратному розмірі. Значить, якщо це, ну, наприклад, 20 гривень, значить 400 гривень вже штрафа ти платиш.
Це була програма «Ваш консультант». До зустрічі на каналі Южненського телебачення.